Море квітів, бантів та вишиванок. Емоції переповнюють. Вчителі заклопотані, в очах першачків переляк та неприхована радість випускників. А ще материнські сльози. В івано-франківських школах пролунав останній дзвоник.
Веселий і сумний останній дзвінок.
На передовій шкільних лінійок першокласники. У них це перший останній дзвоник. Щоправда, він означає лише закінчення навчального року.
Не важко прокидатися, і я люблю вчитися. Мені подобається вчити математику, німецьку і малювання.
Щороку місцеві школи багатіють, адже кількість учнів збільшується, кажуть освітяни.
Ми спостерігаємо тенденцію до збільшення учнів, адже в цьому році буде вже в новому навчальному більше і першокласників. Їх збільшиться орієнтовно десь на шістсот.
Степан Місюра – багаторічний наставник позитронівських дітей. Він директор десятої школи. Тут працює тридцять п'ять літ. За ці роки виховав тисячі учнів. Більшість з них пам'ятає досі. Каже, упродовж освітянської кар'єри змін відбулося чимало. Найголовніше – діти стали розумнішими.
Діти в оптимальному режимі можуть засвоїти матеріал, вони не закомплексовані, вони виходять з будь-яких положень. І результативність їх на предметних олімпіадах, на міських, на е, обласних олімпіадах, переможці олімпіад.
У нас є сто п'ять претендентів на нагородження медалями, і, власне, хто отримує цю медаль, ці медалі будуть вручені. Також міський голова вручатиме подяки міського голови двадцяти восьми переможцям всеукраїнських предметних олімпіад.
Тетяна Павлів, випускниця, зізнається, зараз особливих емоцій не відчуває, бо з понеділка державна підсумкова атестація, через тиждень З Н О. Дівчина має гарний вокал.
Тисячу думок, новий урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок.
Однак з навчанням не жартує, до вишу готується ретельно. Окрім співу, хоче здобути іншу, більш серйозну професію.
Дев'ятий клас був випускний, якось так взагалі не відчувалося, що випускний. І роки пролетіли так просто швидко. Я от зараз, я чесно можу сказати, я не відчуваю, що я випускниця. Ну, так от, не знаю чому. У мене ще хочеться залишитися ще в школі. Можливо, ще не все зроблено, не все сказано.
Цього року покинуть рідну альма-матер понад тисячу триста випускників. Для них проведуть ще один загальноміський дзвоник. Одинадцятикласники колоною пройдуть головними вулицями міста, а шкільний вальс востаннє танцюватимуть під відкритим небом на площі Івана Франка. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.